Моє шанування. Тут наближається восьме березня, незважаючи на те, що хтось може вважати, що це комуністичне свято, не комуністичне, можливо, в ті часи, можливо, його і започаткували, але очікування все одно є. Ось такий каліграфічний наборчик придбав. Це в магазині мережі Lidl. Я думаю, що по різних країнах, де воно є, воно повинно бути. Такі наборчики. Вони приблизно в один час це все викидають, так би мовити, і має бути ще, може, з тиждень в магазинах. Потім, я думаю, можливо, якісь розпродажі будуть цих, цього товару саме. Тут у нас інструкція, що тут, як тут, куди воно все вставляється, як воно має бути на лініях. Чотири, чотири поміжні, допоміжні лінії можна малювати, тобто брати олівчик і лінієчку, і це все робити. Тут у нас зразки різного шрифта. Можете пошукати наші вітчизняні українські шрифти чи козацькі шрифти. Що у нас тут є? У нас тут є туш синя. Вона трішки збовтана, в принципі. Так, у нас тут є ось така ручка. Ось сюди у нас вставляється перо. Зараз подивимось, яким пером мені буде зручніше, цікавіше писати, цікавіше писати, думаю, буде. Чи я цим потягну? Ну, давайте спробуємо цим найбільшим. Так, правильно, неправильно. Іть. Треба ж його вставити так, щоб було, щоб трималося. Тримається. У нас тут ще є ось такий один, два, три, чотири, п'ять. Так. три, чотири, п'ять, десять штучок. десять конвертиків, десять листівочок. І в нас ще є ось така от штука. Це у нас парафін, я так розумію, який розтоплюється. І тут вже відірвалося трохи. Це можна забрати. І ось такий от значочок. Значочок наш ріднесенький, форма лілії. І в мене така, якщо я не помиляюся, щось схоже було на е, символом от нашої королеви Анни, яка у Франції колись була. Це ми можемо закритись. Тут можна ще, ще щось вкладати. Ага, тут у нас все інструкція тут у нас була. Добре. Відклали.
Можна би щось підкласти ще під низ, якийсь листочок чи якусь плівочку. То раптом щось десь капне, потім мити довго доведеться. Так, добре. Ми практично це все використаємо, тому можна розривати. І можна цей теж розривати. Поки що відкладемо. Першим ділом будемо писати. Туш чорненька чи синенька, це вже кому яка подобається більше. Так. Тик. Набираємо, дивимося, щоб не багато виливалося цієї туші. Так, що ми тут напишемо? Ой-ой-ой. Якщо бачите, що мало, можна ще раз його туди макнути. Ще щось є. О, закінчується. І тут крапля тримається ось цією штучкою додатковою. Ось. О. Деякі моменти поправити варто. Отак. Там. Перший раз. І воно має ще висохнути. Підсихає вже такий більше світліший колір робиться. Добре. Не знаю, чи це найкращий варіант пера, яким <clears throat> я можу писати. Бажано взяти ще якийсь листочок і на ньому попробувати ще пописати, потренуватися, чи буде все так, як треба.
Якою саме частиною цього, ну, це багато тут набирається. От коли трішки менше його, він ніби як краще себе показує. Добре, візьмемо другий варіант пера, трішечки тонший. І от різниця паперу. Тобто, якщо ви пишете на папері, який не призначений для таких цілей, то вам папір такі робить. Так. От такі речі папір робить. Можна взяти хусточку відразу, промокнути. Якщо тут щось зайве, то звідси забрати. Зазвичай тут нержавіюча сталь. І щоб вона не засихала туш, то можна її або, або промокнути, звідси прибрати, або помити, як варіант. Так, все, все забрали зайве. Пробуємо, як у нас це перо буде себе показувати. О, тут вже більше набралося. О, цим можна писати добре. Беремо. Угу. І ці штуки трохи помінялися. Перша. Беремо наступну. І що ми тут можемо написати? Тірі-рі-рі-рі. О, це вже цікавіше.
Угу. І тут вже можете щось домалювати, не знаю, там серденьки, не серденьки, кому що якісь символи хочеться, ще щось такого. Чи квіточки. Така друга, друга по товщині, друге по товщині перо дуже, дуже, дуже гарно справляється і швидше висохне. М-м-м. Тут можна щось придумати такого.
І собі пишете все, що вам хочеться. Чекаєте, поки висохне. Запаковуєте. Запаковуєте конвертик. І сюди ця свічечка наша підпалюється, капається. І оцією штучкою пинь. І все. На все добре.